Всі говорять, там, а я на центр не хочу, чи там ще кудись, я хочу свободи. Якої свободи? То не свобода. То тюрма, тюрма диявольська. Тут одіяло було таке грубе. На нього лягали, а потім у мене в спальні мішок той був. Так, тут я собі спав, а тут Петру. Петрусь. Пішов. Ну, у мене трохи у мене проблеми були з ногами, мене сильно набрякали ноги, боліли. Ну і на воєнкоматі тут, звичайно, уваги не звернули. Відправили в Житомир, Д Ш В. Там був, та, там був відбір на Велику Британію на навчання.
Десантно-штурмову бригаду писали.
Ну, мене забракували. І зразу другу повістку в Старичі. Переночував в казармі на, на, на воєнкоматі. В Старичах теж забракували. Потім на Великі Містки теж забракували. І ще якась частина, ну, не пам'ятаю, куди то, теж аж вночі ми туди приїхали, теж забракували.
Тут четверта вже частина.
Та, потім дали п'яту повістку, сказали там через кілька днів. Дитинство в мене пройшло так, як більшість дітей. Нас було троє в сім'ї. Старша сестра, брат старший і я. Ну, потім пізніше вже родилася молодша сестра. Дитинство було, як завжди, мама працювала на фермі з бабусею. Ну, батько так, він раніше працював в міліції, потім звільнився. І так працював по штукатурках, по шабашках таких. Ну, потім родилася сестра в дев'яносто шостому році. Батько помер в дев'яносто сьомому. По невідомих причинах ми його під містком знайшли.
Як е, сестрі був один рочок.
Так. Ну, прийшлося маленько тяжко працювати, допомагати мамі, бабусі, на городі і наука. І в нас село на Збаражчині було не газифіковане, то прийшлося до лісу по дрова ходити. Ну, потихеньку вирос. У двохтисячному році переїхали в Бережанський район. Ну, там <clears throat> дідусь, бабуся були, ну, батькові батьки.
До батьків приїхали.
Ні, ми купили в другому селі хату, але ну, ближче вже було до них. Що в Бережанах самих мамина сестра жила.
А, а цю стару хату?
А цю стару хату вона так стояла, ну, пізніше продали, там, через кілька років. Ну, було що згадати. Дитинство колись було зовсім інакше, ніж тепер. Без телефонів, футбол, коліна збиті, пальці потовчені, <laughs> дерева. Ну, цікаво було, одним словом. Потім любив футбол грати.
Рибалку люблю дуже.
Рибалку.
Так. Було таке озерце невеличке, ну так далеко в полі було три кілометри треба було йти. <clears throat> Але ми з братом все ходили, все знаходили час.
А наскільки який, який брат від тебе старший?
Брат старший на три роки, він з вісімдесят третього року. Сестра була з вісімдесят другого. Ну, сестра, на жаль, померла.
А брат?
<clears throat> Брат зараз він ще до війни поїхав в Польщу на, на роботу, і там той роботодавець з ним дорожить, він так спеціаліст в будівельній сфері. І він забрав жінку, дітей і там зараз живуть. Ну, задзвонюємося, то він хоче додому сильно. Каже, не хочу поляків, хочу додому. Планую господарку вдома розвести. А
А давно він вже там?
та від початку війни. Ну, він в лютому, на початку лютого поїхав.
Спочатку.
Та якраз і війна почалась двадцять четвертого.
М, Чув про Бога, розказував тобі про Бога, церкву відвідував.
Так, моя сім'я була греко-католицької віри.
Угу.
Біблію читали ми постійно, ще в дев'яності роки, може, пам'ятаєш, постійно вимикали світло. Ми постійно вечір, тато, мама, я, бабуся, брат, сестра, та, читали Біблію нам дитячу.
Біблію читали. Слухай, а цікаво, а хто, е, хто ініціатором був?
Батько більшість, та, та, бо мій дід був дяком в церкві.
Тато був. Угу.
Ну і так, батько більшість тому ініціатором був. Заставляв нас в церкву ходити, хоч ми того страшно не любили. Ну, діти не розуміли того. І Біблію читали так, як просто цікаву книжку.
Е, хто вам її читав? Батько?
Мама.
Що ж мама читала?
Мама, так.
Тобто то ви всі збиралися, сідали і, і мама читала, ви слухали.
Так, так. Потім самі вже читали, ну. Ну, але то не сприймалося як щось духовне.
То скільки тобі було приблизно?
Ну, з маленька навіть не пам'ятаю, навіть не можу сказати. Ну, ну так, Біблію я знаю з маленького, ну, не, не, не так. Але, ну, поняття мав. Ной, потоп, от, Ейфел, ну, я кажу, Ейфел, <laughs> Вавилонська башня. Так, то я то все добре знав, пам'ятав.
От, і потім ви переїхали на інший.
Так, потім приїхав в Бережанський район. Ну, там трошки легше було з роботою. Там до районного центру нам було, ну, через поля чотири кілометри.
Угу.
<clears throat> Потім закінчив школу. Нікуди не, не знайшов вчитися, записався в вечірню школу. А пішов на роботу. Мені було років п'ятнадцять. Там пару місяців попрацював, і брат поїхав з бригадою в Херсон на кавуни. Потім приїхав, ще взяв людей, і я з ним поїхав в Херсон.
Ну, так вчитися не було коли. Так, так.
З п'ятнадцяти років ти почав їздити в Херсон.
Так. Ні, ну, ми тільки кілька раз поїхали.
Ага.
Ну, потім приїхав з Херсона, я пішов працювати на хлібзавод. Потім мені вісімнадцять років виповнилося, я вже в Ліпецьк поїхав на желізну дорогу на роботу.
А в Росію?
Так. Ну, туди два роки проїздив. Потім двадцять один рік. Я познайомився, познайомився з дівчиною.
Тут?
Там, в Бережанах. Ну, ми поженилися. <clears throat> У неї дитина була на той час, теж її звати було Назар, того хлопчика. Ми прожили з нею майже п'ять років, ну, розійшлися. Ну, після того я так... <clears throat> Мама померла, вже не було нікого, і я вже
Е, скільки тобі було, як мама померла?
двадцять два. Мама десятого вересня померла, у мене чотирнадцятого день народження.
Е, тобто мама померла, в тебе залишився брат.
Так, брат і сестра.
І сестра, от молодша, та?
Молодша, так. Ну, мама померла, то я ще був жонатий. Сестру забрала бабуся з тіткою. Ну, потім після розлучення я теж, ну, сестра старша моя, вона трошки такий спосіб життя вела, ну, теж випивала і з необережності курила, чи що, запалила хату. Ну, там вже жити було практично. Я після розлучення пішов до бабусі жити. <clears throat> Ну і так, потім поїхав в Херсон, там три роки був. Трошки ми з тьотєю своєю, ну, не знайшли спільної мови. Я поїхав в Херсон на роботу. Там лишився на... <clears throat> до війни. Спочатку так на, на полях, потім от на ферму теж працював віруючого чоловіка. Ну, там у мене були, були перспективи, я там, може, собі домик пригледів. Міг би там взяти в нього землі трохи, там, <clears throat> щоб міг собі господарочку завести в нього, відкупити там коров, телят. Він сам говорив таке. Ну, можна було там розвиватися, там простіше, ніж тут.
Чому?
Там з кусочка землі можна мати прибуток <laughs> великий.
Ага.
Ну так, приїхав сюди, почалась війна
Слухай, а твоє життя там, яке воно було?
в Херсоні.
Так. Ти просто працював багато і все?
Ну, без Бога, можна сказати. А знав, що Бог, я там помолився, як тяжко було. А то воно зовсім далеке, таке бачення, як зараз в мене, то воно було зовсім далеке. Далеко не Боже.
Ну, ти як приїхав з Херсону сюди, то...
Ну, так я вже і Попив, ну, можна сказати, живів ще гірший спосіб життя. Ну, я в село я хотів їхати там, ну, до бабусі, а ну, там в селі теж ж перспектив не було, і тим більше я зірвався на алкоголь, і ну, мені там не цікаво просто було.
Угу.
Тим більше я думав, що мене туди навіть тітка не пустить. Ну і так я в парку жив, можна сказати. Потім під Горбатим мостом. Ну, тут одіяло було таке грубе. На нього лягали, а потім у мене в спальні мішок той був. Так, тут я собі спав, а тут Петру. Петрусь. Цілу зиму.
Е, скільки часу?
Ну, від початку війни двадцять п'ятого я приїхав в Тернопіль. Та й рахувати.
А, ти відразу приїхав.
Та, ну, не пам'ятаю якого місяця, десь в листопаді я познайомився з Володією. Він мене привів на Ломоносова, ну.
М. Е, Чекай, тобто ти приїхав в лютому, е, і фактично е, кінець зими, весну, літо і аж до глибокої осені ти, е, ти жив на вулиці.
Угу. Так. Потім Володя відвіз мене на, на, ну, в нове покоління в Дім опіки на Ломоносова. Я там прожив два місяці. День просто, ну, сірість. Проснувся, десь там, чи на лавочці, чи де, і <clears throat> одне й те саме. То якийсь папір знайшов, здав, то ще там. І так. Дні минали просто як години. Навіть, навіть же втратив орієнтир в часі, в днях. Ну, я прожив на Ломоносова, там, на новому поколінні, в цьому центрі, можна сказати, два місяці. <clears throat> Ну, там вже встроївся на роботу. Йшов на роботу, мене ну, військові затримали, на воєнкомат забрали, дали повістку. Ну, відправка мала бути вже. <clears throat> Ну, я зібрався, пішов. У мене трохи у мене проблеми були з ногами, мене сильно набрякали ноги, боліли. Ну і на воєнкоматі тут, звичайно, уваги не звернули, відправили в Житомир, Д Ш В. Там був, та, там був відбір на Великобританію на навчання.
Десантно-штурмову бригаду поставили.
Ну, мене забракували. І зразу другу повістку в Старичі. Переночував в казармі на, на, на воєнкоматі. В Старичах теж забракували. Потім на Великі Містки.
Теж забракувало. І ще якась частина, ну не пам'ятаю, куди то, теж аж вночі ми туди приїхали, теж забракували.
Тут четверта вже частина була.
Та, потім дали п'яту повістку, сказали там через кілька днів. Навіть от як з Володією познайомились, він так щиро від щирого серця, серця хотів допомогти. Я дивився, вроді добра людина, старається, але зразу така думка, а в чим підлог? Ну, не вірю просто, що людина може так просто безкорисно допомагати.
Ти пам'ятаєш, коли ти перший раз попав на Ж Д вокзал?
А я тоді і попав перший раз. Ні, раз я ще був на, на мийці, тут на, на Глибоке. <clears throat> Там була Іра Метлушко і, і Галя, ну, не пам'ятаю фамілії.
Метлушко. Лопатинська.
Та. <clears throat> То я так вже з ними познайомився. Потім,
А туди як попав?
а теж, ну, такі ж, такі ж самі, як я підказав. Моє то моє, а чужого я не хотів. Були такі люди, що просто самі підходили і там дали там пару гривень, дехто двісті, дехто. Ну, так просто. <clears throat> Так, щоб сам без спросу не брав. Були такі моменти, так що задумався, куди ж, що ж далі зі мною буде. <clears throat> Ну і зрозумів, що таке життя, такий спосіб життя веде до загибелі. Нічого доброго бути не може просто. Крім так, як десь під, під кущем підійти. Але <clears throat> розумів, що я в тому житті нічого доброго не зробив. Потрібно якось вставати, виправлятися, як той блудний син, встати і піти. Але друга думка зразу, та, все добре, о, випий, закури і все буде добре, у тебе прийде завтра мільйонер, дасть тобі мільйон, і ти будеш жити прекрасно. Але такого не буває просто. І чим день, тим гірше. І потім настільки такий душевний стан, ти зануришся, що ти той от світ відкидаєш просто, є тільки твій світ. І все. А то все решта вже навіть уваги на людей не звертаєш. Ну, прикро було просто до людей підходити, розуміючи, що ти не помитий, що ти брудний. Стидно було і старався так навіть, якщо по тротуарі проходив якісь люди, я старався на другу сторону обходити. І, і були такі думки, просто підійти, я там, ну, знав, що віруючі люди <clears throat> небайдужі, просто ну, чув багато історій, ну, розказував ті самі ж бездомні, були на ребцентрах. Хотілося підійти, але якось все думав, а завтра, завтра. Ну, але те завтра воно ніколи не настане, воно буде завтра, буде знову завтра. І буде вічність та завтра.
От е, після бані ти перший раз попав на ЖД вокзал.
Так.
От, е, щось про це скажи.
Взагалі-то, якщо чесно, я не прийшов туди їсти.
А чого прийшов?
Я не, я, я не знаю, того пояснити не можу. Мені просто хотілося почути Боже Слово.
А ти знав, що там проповідують?
І то якесь, ну, то якесь, ну, ну я логічно понять, пояснення тому, тому не маю. Ну просто воно якось так як... Ну, та, так, така думка в голову прийшла і все.
Не можеш пояснити.
Якщо чесно, я тоді, як зараз пам'ятаю, я навіть не голодний був. Ну тоді щось холодно було, пам'ятаю. І там слухав Слово Боже, ну і там просто туди на ЖД вокзал просто більшість людей бездомних приходять за добрим словом, щоб на тебе нормально поставляться, ніхто там не буде тебе від, відкидати, відгортати.
Серйозно, не, не за їжею приходять, а за добрим словом?
Більшість так.
Але ж,
Що їх вислухають, що їм підкажуть.
але ж туди багато п'яних приходить.
Так, п'яний теж хоче, приходить до Господа такий, який він є. То може він не хоче йти, а само його приносить. Ну, Бог працює над такими людьми теж. І от вчора ми в гостях були в Красному, там такий Василь був.
Угу.
Він теж зі мною був на новому поколінні. Він нам зривав служіння на ЖД вокзалі. <clears throat> Ну і потім, то була середа, в неділю він в церкву прийшов в шортах, футболочці, не побритий, але тверезий. Він каже, я хочу поміняти своє життя, бо я йду теж до пропасті. І сестра Надя подзвонила там до Валери. Я не пам'ятаю фамілію. Ну, він там, ми його туди відправили. Через два місяці він хрещення прийняв. <laughs> І вчора в гостях в нього був. <clears throat> Зовсім друга людина.
От, а до того ти його багато знав?
Так, ми ж, ну, два місяці. І я в нове покоління туди, в той дім опіки прийшов в п'ятницю вночі, мене Володя привіз. А він в суботу зранку в обід теж прийшов.
Угу.
Так що ми ну, два місяці зналися добре.
Ага, ви разом були.
Так. Теж такий хлопець кремінь. <laughs> Ну, теж, як говориться, сатана не, не спить, він трудиться. Ну, потім вже там всі розходились. І так Володя підійшов, запитав мене, звідки я, що я. Я йому розказав, я вже ну, не п'яний був тоді, тверезий. Ну, та якщо чесно, вже і алкоголь не брав. Чи то вже так, від того, що його надміру вживалося стільки, чи що не, не знаю.
Е, тебе купували алкоголь десь на точках чи, чи в магазині?
Ні, в аптеці. Спірт в аптеці купляв.
І, і що розводили?
Та, дешево і, як говориться, знаєш, що чистий продукт.
Слухай, і так більшість, е, переважно всі.
Переважно всі. Або настойку глоду, або, або спірт. Ну, я, я точок, ну там десь на точці я не знав таких місць, я не, не цікавився взагалі.
<clears throat> Переважно всі по аптеці. Згадувати просто якось неприємно. Ну,
І це розмова з Володією, так? Е, о, е, яка вона була? Ну.
я просто з Володією говорив, я вже розумів, що <clears throat> або зараз, ну він говорив, що зараз ми десь тебе пристроїмо. Він і ще був брат, не пам'ятаю, чи Олег звати, але він з другої церкви. Ну, вони з Володією теж так були дуже мало знайомі. <clears throat> Вони двоє там дзвонили в Карітас, там ще кудись, ну, говорили, ми тебе десь пристроїмо. І то вже так пізна ніч була. Я ж десь знали за Ломоно, про Ломоносова, там, що там теж беруть людей. І так ми туди відвезли вночі. Там, правда, вночі прийняли.
Чекай, то був, то був перший твій ЖД вокзал?
Так. <clears throat> Це був перший раз. Перший раз пішов і зразу. Мені однаково вже було, куди мене повезуть, ну, бо я багато чув, що там ребцентри, рабство, там знущаються з людей.
Ти чув таке?
Та, ну, розказували ж там.
А хто розказував?
Ну, такі самі, як я. Та, знущання просто як, як в тюрмі, конвой, б'ють, побивають. <clears throat> А то зовсім неправда. Там нормально пробують людей поставити на, на правильний шлях. І я вже так лишився на вулиці. То десь теж був початок, початок лютого, кінець січня. Продувало. Ну, правда, сніг не задував, дощу не було. По поїздах орієнтувався, котра година, коли вставати.
І знов зима.
Так, і знову зима. То що і так, дякувати Богу, що зима не була така, така сильна морозина. Так, що тепло було, дякувати Богу.
І куди ти?
<clears throat> Під Горбатий міст тоді пішов там. Ще такий знайомий Петро був.
Е, ви там жили, чи ви там тільки е, а ніч проводили?
Ніч проводив.
Тільки ніч.
А тут Петро такий, теж, ну, мій такий знайомий, можна сказати, між всіма такими безхатьками, він був мій, можна сказати, друг. То він тут теж часом приходив. <clears throat> Ну, його подружка та вже померла теж. І він кудись зараз пропав, він навіть на вокзал на, на харчування не приходив. І ще з воєнкомату тут, в будинку профспілок, видавали там військовим речі всякі. Ну, я тоді ще по, по повістці пішов, взяв, мені дали такий спальний мішок, такий, як, можна сказати, дитячий. Що мені тільки голова терчала. То він мене дуже виручив. Одіяло було таке грубе. На нього лягали, а потім у мене спальний мішок той був. Так, тут я собі спав, а тут Петру. Петру. То, що він холоду так не пропускав.
Так сидів собі, думав, згадував літо, такі холода, думав, що я вже тепла не побачу. Розумів реально, що то вже <clears throat> погибель прийшла. Ну так вже молився, думаю, Господи, якщо ти є, то наверни мене, посли кудись. Потім нагадав знову про вокзал. І тоді Володя був його батько, теж Іра Митлушко, Надя. І з Ломоносова був Сергій. Ну, він як лідером був служителем на центрі. Ну, і я вернувся знову туди. <clears throat> Скільки я там був? Десь півтора місяця. Ну, і потім, ну, теж влаштувався на роботу. Потім сестра Надя, Володя і сестра Іра, сестра Лілія знайшли мені тут квартиру.
Оцю квартиру, так?
Так, і зі мною ще таки був Роман один. І ми двоє сюди на ту квартиру перейшли. <clears throat> Почали ходити в церкву, ну ми там ще жили як на Ломоносова, ми з Романом кілька разів приходили на Квітову церкву. Ну, але не говорили там служителям, щоб не ці самі. І потім ми сюди на квартиру прийшли, ми почали в ту церкву ходити на Квітову. Так я другого липня ще хрещення прийняв, покаявся, прийняв хрещення і з Богом мені дуже сподобалось жити. Порівняти, в якій ямі я був, Бог витягнув, показав, яке життя там внизу і показав, як можна жити тут. Дуже велика різниця, <clears throat> я в ту яму назад не хочу вертатися. Тому я думаю, так, у Бога такий план був, щоб я оцінив зараз більше те, що я маю. Бо раніше я жив собі в теплій хаті, було їсти, де спати, нічого не обходило. То я так не цінував просто того. Я прожив таке життя, пройшов таке випробування, то я зараз от ціную всім, що в мене є. Є робота, є дах над головою. Все добре, тепер стараюся другим допомогти. <clears throat> Так, тепер другому, третьому, десятому буду говорити, навертайтесь до Господа. Тільки в Богу є спасіння. Всі говорять, там, а я на центр не хочу, чи там ще кудись, я хочу свободи. Якої свободи? То не свобода, то тюрма, тюрма диявольська. Там нема свободи, там кожен день якийсь пошук, чого сам не знаєш.
Не свобода зовсім, ти, ти залежний від диявола, ти <clears throat> йдеш туди, куди він хоче, робиш те, що він тобі скаже. Ти не, не, не свободний зовсім. От зараз в мене свобода.
Після твого покаяння. Е, як твоя тяга до алкоголю?
У мене взагалі пропала тяга, я запаху терпіти не можу. Десь в маршрутці хтось від когось перегар чи що.
Це дивися, це сталося одномоментно, чи це якийсь процес?
Моментально, моментально.
Е, коли пам'ятаєш цей день?
Ну, ну так. Почав в Китову ходити, ну як цей день, ну, той проміжок тих, тих пару днів, як почав в церкву ходити в Квітову, я почав вже більше, більше читати, більше так слухати. От, порад братів, він служитель, як не було Володі, він служитель, він досить розумна людина. Іра, Надя, ну, так потім просто собі пригадав, <clears throat> що мене зробив, куди мене кинув алкоголь. І пригадав, що сестра моя старша теж, вона ж від алкоголю пішла з того світу. І мені просто спротивився. Тепер навіть як в магазин заходжу, то де лавочка з алкоголем, я...
А сигарети?
Сигарети я курив раніше, ну і так, щоб...
А ти не був залежний так, щоб...
Ну, так, так, щоб, ні, був, але так, щоб дуже сильно, там, як дехто, що нема сигарети, все, він вже в паніці. Тим більше, як згадаю, от скільки людей, ну, скільки знайомих вже помирали від, від, від випивки. Я думав, мій дядько буде проти, він такий затятий католик, але ні, він говорить, а, п'ятидесятники, а, то слава Богу, то добрі люди. <laughs> Тому всі, всі раді, всі схвалюють мій вибір, що з тим все добре.
Е, Назар, е, ти і Біблія, які у вас відносини?
<clears throat> Читаю, ну, перечитую, можна сказати. Ну, багато чого не, не зрозуміло, бо, як говориться, скільки не читав, все в Біблії знаходиш щось нове для себе. Так стараюсь читати, стараюсь більше посвячити себе в Слово Боже, бо пішов в біблійний коледж, дуже інтересно, до речі. Там так доступно і внятно, викладачі такі розумні.